Ваша дитина прокидається о п'ятій ранку, о шостій, пів на сьому, і це дуже рано. Або, можливо, вона прокидалась сьома, восьма, а тут вдруг п'ята тридцять, і ви не знаєте, що робити з цими ранніми прокиданнями. Що ж, давайте розбиратися. Я Ковальчук Олена, консультант з дитячого сну, нутриціолог та консультант з грудного вигодовування. І сьогодні ми поговоримо про ранні прокидання. Що це таке, чи варто з тим щось робити, коли можна робити, коли ні. І, власне кажучи, вискажу трохи своєї думки та практики, яку я бачу останні три роки. Поїхали! І так, перше це що ж таке рано? Загалом, такої в загальній практиці, плюс-мінус ми до дуже рано відносимо прокидання до шостої ранку. Проте для деяких дітей і п'ята тридцять може бути ок. П'ята, як правило, переважно це вже зарано. Але тут теж можуть бути нюанси. Звісно, якщо ви по життю, в принципі, така сова, да, відноситесь до пізнього типу, і для вас навіть о восьмій відкрити очі вкрай важко, а переважна кількість дітей відноситься до раннього типу у віці до одного року, то для вас і сьома буде зарано, але ну, тут навряд чи щось <laughs> можна зробити прям так сильно і кардинально. І до того треба адаптуватись. І про те, як це робити, ми з вами поговоримо трошечки пізніше. Тож, що таке рано? Рано – це раніше шостої, п'ятої тридцять, в залежності від одного маленького нюансу, о котрій ваша дитина лягає на цей самий нічний сон. Адже цілком логічно, що якщо дитина засипає на нічний сон о шостій, сьомій, іноді о восьмій, в залежності від того, скільки має тривати для конкретної дитини ніч, а про це буде окреме відео вже наступного тижня, дитина логічно прокинеться о шостій чи сьомій ранку. І це буде нормально, тому що вона виспала свою норму. Не варто очікувати, що дитина, яка засинає о сьомій вечора на нічний сон, буде спати до восьмої-дев'ятої, адже вдень вона теж має щось спати. Тому, якщо ви не хочете ну дуже ранніх підйомів, то перше, що необхідно зробити, це порахувати індивідуальну норму сну для вашої конкретної дитини.
Це робиться доволі просто, я про це розповідала, і в описі під відео я залишу посилання на відео з індивідуальними нормами сну, про те, що це взагалі таке. Ну, або можете завжди написати мені, і я поясню. Так ось, після того, як ви порахували, скільки конкретно вашій дитині потрібно сну за добу, цю кількість сну потрібно якось логічно розподілити між днем і ніччю. Трошки детальніше про це буду говорити знову ж наступного тижня в відео про нічні сни, але зараз потрібно просто зрозуміти, що величезний нічний сон ви зробити не зможете, бо тоді на день мало що залишиться. Відповідно, якщо для вашої дитини норма сну там дев'ять-десять годин, давайте десять візьмемо, щоб ну, так просто було рахувати, то якщо дитина лягає о сьомій вечора спати, то прокинеться вона о п'ятій ранку, виспавши свою норму. Все. І тоді, я думаю, ви здогадуєтесь, що потрібно зробити, щоб цей ранок посунути на трошки пізніше. І ні, це не збільшити кількість нічного сну, а відсунути вкладання на нічний сон. Зробити це, в принципі, насправді не складно. Потрібно кожного дня, ну, кожні там два-чотири дні, в залежності від того, як ваша дитина адаптується, від того, як вона взагалі, наскільки легко вам це буде робити, посувати вкладання на нічний сон десь на п'ятнадцять хвилин. Тобто кожні, наприклад, два дні ви вкладаєте дитину на п'ятнадцять хвилин пізніше. Наприклад, це може виглядати так. Два дні сім годин, два дні сьома п'ятнадцять, два дні сьома тридцять, два дні сьома сорок п'ять, два дні восьма. І отут на вас може очікувати такий сюрприз неприємний, що не одразу дитина буде прокидатися відповідно пізніше. Ось ця затримка з трошечки пізнішим прокиданням, вона станеться через три, чотири, а то і п'ять днів, а дитина за цей час буде накоплювати недосип легкий, який вам не потрібно компенсувати вдень, адже він має компенсуватися за рахунок саме ночі. Як правило, ось такий спосіб, він чудово спрацьовує і займає, ну, тиждень-два, і десь на годинку посунути ранок можна. Це для тих дітей, які, в принципі, так стабільненько <laughs> рано встають, але батькам то ну, ну, не подобається. Але ж знову потрібно розуміти, що вечір у дитини, точніше нічний сон, теж буде починатись пізніше. А отже, це може потребувати зміни певних а, домашніх правил.
да, ваших якихось вечірніх звичок, на що теж чомусь не всі хочуть іти. Але мати все одразу, ну, не виходить в даній ситуації. Але що, якщо ваша дитина, в принципі, прокидалася завжди о восьмій, а тут вдруг шоста, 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 знову шоста, що коїться? І при цьому вона не починає вкладатися на нічний сон раніше. Тобто у дитини скорочується реальна тривалість нічного сну протягом не одного-двох днів, а тижня, а іноді навіть і більше. Або це виходить такими скачками. Кілька днів шоста, потім там десь знову восьма, потім знову шоста, і ну, незрозуміло, чому так. Так ось, це дуже часто ознака двох речей. Першої – це недогул, і другої – це ваша дитина хоче скинути один денний сон. Якби не прискорбно це було чути для деяких батьків. Проте таке може бути, і дитина ось так випробовує свої можливості по збільшенню часу неспання протягом дня, якраз за рахунок саме ночі. Тобто тривалість денних снів у неї може не змінюватись, а тривалість, відповідно, самого часу неспання і ночі у неї змінюється. Що робити в таких випадках? Перше, треба розібратись, дитина таки хоче сон скинути, чи у дитини недогул. Про те, як іде скидання сну, у мене є окреме відео, посилання на нього буде в описі під цим відео. Будь ласочка, подивіться, теорія про скидання сну, я детально там все розповіла. І от якщо це скидання сну, то ну, ідемо в скидання сну. Після скидання нормалізуємо режим, встановлюємо знову ранок. Він не обов'язково він буде у восьмій, але і у шостій навряд чи. Затримається, скоріш за все, десь там посередині. Але якщо це недогул, то тоді необхідно перерахувати індивідуальні норми вашої дитини і йти в новий режим, що теж доволі часто не подобається батькам, тому що дорослі звикають до певного розкладу, такого сталого, який тримається місяцями, роками, але для дітей це нереально. Діти змінюють свої норми і свій ритм та режим набагато частіше. Тож нам потрібно йти за дитиною в даній ситуації. Чому так? Тому що до ось цього недогулу, який проявляється через ранні прокидання, скоріш за все, додадуться Потім ще скорочення денних снів, часті нічні прокидання або нічні туси. До речі, якщо вдруг ваша дитина, яка прокидається зазвичай там о шостій, почала прокидатись е, о четвертій, гуляти годинку, а потім лягати спати, то це нічна туса, а не раннє пробудження. І, відповідно, ось це якраз взагалі стовідсотковий такий, ну, дев'яносто дев'ять відсотків гарантії, що це був недогул, і його треба компенсувати. Можна це робити протягом кількох днів, можна тривало, тут потрібно розбиратися, і якщо ви хочете знати, як це робити, то в посиланні під цим відео ви знайдете посилання на курс «Сон в радість». Заходьте, приєднуйтесь до курсу. Доступ до матеріалів два роки. Тому якщо вашій дитині зараз немає і півроку, то вам вистачить до кінця. Там абсолютно вся інформація для дітей до року, до двох років, враховуючи переселення в ліжечко, враховуючи завершення грудного вигодовування, скидання всіх снів, всіх регресів і стрибків розвитку. Там є все. Приходите туди і там розбираєтесь. Якщо вам здається, що то занадто, то запрошую вам в клуб «Материнство в радість». Як в нього попасти? Дуже просто. Посилання на бот, щоб попасти в клуб, є також під описом цього відео. Клуб платний, там декілька у нас гілок, там консультант з грудного вигодовування, зі сну, відповідно, з, там є педіатр, там у нас є психолог, там у нас є хтось ще, там величезна кількість дуже таких класних мам, які спілкуються та підтримують одна одну. Тому запрошую вас сюди. І переходимо до останньої, найнеприємнішої частини для деяких батьків. А це жайворонки та сови. Ну, або ранній та пізній тип. Загалом зараз в сучасній, скажімо так, там, психології, сомнології немає виразу жайворонки та сови. Є саме ранній тип, а є пізній тип. От ранній – це ті, хто зазвичай прокидається рано, п'ята, шоста, сьома, ну там восьма ранку. Пізні – це ті, кому ближче до обіду краще. І є купа людей, які десь от взагалі посередині. Або ті, хто легко міняє. І, наприклад, доволі мало людей, які все своє життя Не дивлячись на зміну навкруги них, залишаються або раннім, або пізнім типом. Як правило, нас все ж таки змінюють зовнішні обставини: садочок, школа, робота, якесь інше місце проживання може змінити, там, переїзд з півночі на південь тощо може змінити і те, як ви будете прокидатися. Також, наприклад, це відомий абсолютно факт, що майже всі підлітки стають пізнього типу. Це норма їхнього розвитку. Те, що вони починають вкладатися о дванадцятій, першій, другій, третій ночі, намагаються спати до чорт знає скільки, але не завжди у них то виходить, тому що є школа. Ну, але як є. Це для них норма, і потім воно міняється знову ж завдяки соціуму та внутрішнім ритмам, які все ж таки у них формуються ще в рік-два. Тобто загалом циркадні ритми починають формуватися з десятого тижня після народження, да? Ну, фактично в там, два з половиною місяці. Так ось, після того, як все це сталося, це чудово, але це ж про дорослих. А от діти переважно дійсно відносяться до раннього типу, і це є доволі, скажімо так, нормальним явищем, тому що їм потрібно захопити як можна більше світлового дня для свого розвитку. Дітям потрібне сонце, потрібне для того, щоб отримати вітамін Д, сонце потрібно для серотоніну, серотонін потрібен для того, щоб був мелатонін і дитина спала вночі. Тому переважно діти відносяться до раннього типу, але не до екстренно раннього. Тобто є такі от прям ранні-ранні пташки, і якщо вам так повезло чи не повезло, тут же в залежності від того, як ви до того відноситеся, воно так буде. Змінити більш ніж на одну годину природній ритм дитини, ну, фактично неможливо. Якщо сталося так, що дитина, в принципі, завжди була, ну, таким середнячком, і вдруг почала, щось сталося, якісь обставини змінилися після хвороби, після скидання сну, різне може, вдруг стала лягати о першій годині ночі, відповідно, спати там до одинадцятої, дванадцятої, і це мало кому подобається насправді, повірте, бо, типу, пізно прокинулась кайф, але ж і лягла все ж таки пізно. То ось в таких випадках можна змінити, звісно, набагато більше, ніж на одну годину. Ми це робили. У мене був випадок, коли хлопець лягав о другій ночі, спав відповідно до обіду. Мама змінила, прокидається тепер о дев'ятій.
Тобто все зробити можна, якщо це відповідає циркадним ритмам безпосередньо дитини. Тож, перш ніж жалкуватись на те, що ваша дитина рано встає, проаналізуйте декілька факторів. Перший. Чи завжди так було? Другий. Якщо не завжди, то після чого це змінилося? Або з чим це може бути відповідно пов'язано? Третій. Дуже простий лайфхак. Закрийте всі штори зранку, в повну темряву і подивіться, чи буде спати ваша дитина, бо дитина може бути дуже чутлива до світла і, відповідно, таке пробудження. А такою штукою можна протягнути їй пробудження на півгодини, а то і на годинку. Бували навіть більші варіанти. Тому пробуйте. Якщо вам потрібна буде допомога з зміною ранішнього сну вашої дитини, точніше прокидання вранці, то мої контакти є в описі під цим відео. Чекаю на вас і на ваші коментарі обов'язково.